Понеділок, всіх вітаю. дев'яте лютого, останні новини України. Кошмарили вночі Одесу. Прилетіло в будинок, багатоповерхі... е, багатоповерхівка. На жаль, є постраждалі і загиблі. Кошмарили ще й Дніпропетровщину. Ну, в общем, велику кількість регіонів дронами вночі кошмарили. Що тут пишуть? Проблема з газом на заході України. Мешканці Львівської та Івано-Франківської областей кажуть, що суттєво зниж... знижив... знижи... Тьфу, блін, зниження тиску в мережі. Ну, давайте спитаємо, що там реально є зниження тиску е, в мережі, мається на увазі газу, чи реально зараз є проблеми м, з газом, Західна Україна, зниження тиску в мережі. Чи це якийсь, може, фейк? Сім мечів, ілюзія. Ну, поки що показує, що, що якось е, ні. Обман, ілюзія. Для чого? Зробити ще боляче. Зірка, удари по зірці були в Україні. Нібито в Україні були удари по зірці, і е, ще більш людей якось е, залякати. Не світла немає там, і ще й газу не буде. Я думаю, що м, газ має бути. Показує обман і ілюзію. Індія затримала три танкери тіньового флоту. Нічого собі. А, раніше цього Індія не робила, а так як зараз в них з С Ш А є домовленості, і Індія вперше офіційно м, зробила це. Три, е, затримала три танкери тіньового флоту. Індія вперше затримала три танкери тіньового флоту, які були у відкритому морі і незаконно е, перевозили нафту. Нічого собі, Індія. Ось вам і Індія. Таємниця. Таємниця Росії тупик. Таємниця і Росії тупик. Перекрита дорога Росії через Індію. Ну, тобто тепер Росія не зможе через Індію не туди, не сюди. Да, зв'язані руки. Так, обмежити Росію, зв'язати їм руки. А з чого такого дива Індія вдруг почала перерізати Росії, зв'язувати Росії руки стосовно нафтової галузі і стосовно танкерів? З якого такого дива Індія почала таке робити?
Е, Індія, королева. Дивіться, Індія показує, що Індія – це королева кубків. А вчора мені випадала королева кубків. Якась має бути втручання когось, якоїсь держави. Випала вчора королева кубків. Так може це Індія зробить щось таке по дурню, що ніколи такого раніше не робило, не робило, не робила, і це реально зв'яжить руки Росії капітально, тому що Індія номер два по закупівлі нафти, по, тобто плюс перевезення оцих всіх танкерів, тіньовий флот, Індія все це прикривала. І це реально ще більше вдарить по Росії. Це може бути Індія, вона випадає королевою кубків. Співпраця з Трампом, США, гроші. Щось там вони підписали, якусь співпрацю. Індії вигідніше з США. Пам'ятаєте обкладинку The Economist, двадцять шостий рік? Там біля Трампа стояв Моді з цієї сторони, а з цієї і Європа. А з цієї сторони стояв Сі Цзіньпін, Путін і... Е, хто там ще стояв? Сі Цзіньпін, Путін і ще там якийсь хромоножка. Ну, може, оцей, не знаю там хто. Може, оце Північна Корея. Ну, в общем, да, стояв Моді з Трампом. Ось вам і, будь ласка. Може, воно оце і є втручання країни, да? Королева кубків Індія. І це реально зможе допомогти саме нам. Ну, звісно, воно і нам допоможе, а в Трампа там свої цілі, у нього там інші. В Трампа інші цілі на це все. Так, в Білгороді почалась евакуація через колапс систем опалення. Вони там зливають воду з систем. Ось таке може статися, коли прилітає карма. Ну, я скажу так. Київ це пережив, Харків це пережив. Ну, Білгород, хоча там ще якась область теж, теж сьогодні вночі в Росії там постраждала енергосистема. Тобто наші почали відповідати по, по ТЕЦ, по ТЕС, по, по електроенергії. Давайте спитаємо, це має статися в Москві, тобто саме в столиці, це має статися в столиці. Оцей колапс має статися там. Наші почали відповідати, наші, ну, Збройні Сили України почали відповідати і б'ють теж по енергосистемі, як вони били по нашій. Тепер ми б'ємо чітко по їхній системі, тому що, ну, ви вже просто дістали.
Угу. Ну да. А як ще можна зупинити диявола? Ну, як? Вони знищують нашу енергосистему, ми знищуємо їхню. Ну, я вважаю, що, ну, правильно. Ви знищуєте наш дім, ми знищуємо, знищуємо ваш дім. Це план по справедливості. Це справедливо. Ви перші почали це робити. Перші. Ладно, давайте спитаємо за Москву. Москва. А ну-ка, покажіть, будь ласка, Москва в найближчий час. Блекаут станеться? Капітальний блекаут станеться Москва в найближчий час. Паш. Прям така Москва недоторкана. Справедливість. Знов Росія і Україна. Чекаємо дозволу зі світу. Тобто хтось має дати нам е, цей сигнал, що даємо добро. Чекаємо дозволу зі світу. М, В Москві буде блекаут. В Москві буде блекаут. До- Дозвіл зі світу чекаємо. Стійкість, страх. М, Ну, ну таке. Чекають наші дозвіл. Ну, поки що там не показую, що отримають цей дозвіл. М. Поки що дозвіл є бити тільки по прикон- прикордонним областям. Бря... Брянська, Курська, Білгородська, Ростовська, ось так. Поки що так. Для е, вирішення дуже складної ситуації е, мають бути переговори і особисто зустріч Зеленського з Путіним. Але ключову роль в цьому процесі має відіграти Трамп, каже наш М З С е, Сибіга. Так. Ну, давайте ще раз питаємо, чи буде зустріч Зеленського з Путіним? Ну і Трампом, наприклад, чи буде зустріч Зеленський, Путін, Трамп або Зеленський, Путін. Чи буде ось така зустріч в найближчий час? Ну, поки що тут а, ні, Росія не хоче. З боку Росії хитрість, обман і поразка. Вони не хочуть, ні. Вони будуть отнікуватися до останнього. Ну, можуть когось іншого по- послати. Мені випадає король мечів замість е, Путіна. Не показую. Росія може взяти паузу у використанні літаків Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. А, Через вичерпані запаси ракет Х сто один е, Росія зараз е, заляже на дно, буде накопичуватись аж до весни. Е, Загроза залишається від дронів і е, балістики.
Ну, давайте спитаємо, чи дійсно до весни Росія заляже на дно зі своїми, зі свої, е, зі своїми оціма літаками, з тушками, і е, в них, е, в общем, проблема з ракетами. М. Так, у них обмеження, да. Ну, так, у них реально зараз з цим є проблеми і обмеження. По-перше, вони свої літаки оці рухлядь, е, вони їх настільки загналі, е, використали, їх треба ремонтувати, обслуговувати. Да, в них обмеження. Ну, в них обмеження, ну, відповідь так. Так, в них обмеження. Їм треба і літаки ці е, обслуговувати, ну і ракети там виробляти, накопичуватись. Це реально правда. Да, загроза від дронів і балістики залишається. Чи вдасться якось нашим, я не знаю, як ці дрони, чи вдасться якось нашим знищити виробництво цих дронів на Росії? Мало того, що вони їх виробляють, так ще вони їх десь ще, мабуть, з Ірана ще й купляють. А може, і Китай там допомагає. Ну, дивіться, е, що має статися? Має статися щось таке, що вже було. А, Це станеться зсередини, тобто навіть не зовні, а зсередини, зсередини має щось статися. Це стосується виробництва цих дронів. Трамп за рік при е, владі так і не запровадив проти Росії жодних відчутних санкцій, каже B B C. Це правда? Це правда, що Трамп за рік при владі так і не зробив жодної м, санкції, яка б діяла на Росію. Це правда? Це правда. Росія, Вищий суд, сила, відлюдник. Ну, бо Трамп це робить через інших, іншими руками, да? Руками Європи, руками України, тепер руками Індії, а напряму ні. Напряму ні. Дозволи бити по їхнім Н П З, це нашими руками. Європа не купляє нафту, газ, це руками Європи. Тепер і Індія теж там. В общем, ну, він хитро робить це з іншої, тобто м, свої руки чисті, хай інші там, да, цьому всьому варяться. Ну, ось така відповідь.
Так, ну і давайте спитаємо про цього Епштейна. Епштейн роками намагався вийти на Путіна та мав зв'язки, зв'язки з російською елітою, з Еф Ес Бе. Так. Чи правда, що Епштейн співпрацював з Еф Ес Бе? Чи правда, що Епштейн співпрацював з Еф Ес Бе? Тає, та, дуже таємно. Жінки. Подождіть, жінки закохані. Правда? Вони співпрацювали з Еф Ес Бе, заробляли гроші. А, м, і жінки, таємно жінки. Тобто Росія постачала жінок таємно, чи навпаки сюди таємно приїжджали. Ну, в общем, не жінок, а дітей. Кошмар какой-то. Я читала ці файли Епштейна, ну як, трошечки. Я бачила, що там пишуть, е, там просто жах, що вони, що там, що там відбувалося. Е, У мене нема слів е, про все це. Ну, це взагалі. Навіть е, фільми про найгірші жахи, найгірші оці маньяки, там такого нема. І оці люди, вони керують світом. Да? Вони багаті, впливові і керують світом. Чи насправді вони всі хворі на голову, їх треба на... Ну, куди їх треба? Їх треба на, я не знаю, на електричний стул. Епштейн був знайомий з Путіним. Епштейн був знайомий з Путіним. Напряму ні. Тільки через якихось людей. Через е, якихось там, я не знаю, е, ну, тобто, один одному там хтось щось сказав, а Путіну передали. Особисто ні. Чи є в Росії, в Путіна, а, влада Кремля, чи є в них оці відео з вечірок Епштейна на різних політиків? Відео є. Паж мечів. Це слежка. Слежка. В- Слежка була в домі. І карта дітей. Росія. Да, на імператорів, на керівників.
Слежка була в їхньому домі. В їхньому домі, в Росії. Ну, в общем, відповідь так. І вони ними, вони цими відео всіх залякують, тримають за одне місце. Тримають за одне місце. Ось, ось так. Такі справи.